Всім привіт! З вами я, Ретро Полтава. І сьогодні у нас буде огляд посилочки з старими кнопковими телефонами. Приїхали. Так. Перше, це у нас акумулятор Fly. Ну, це якийсь сучасний акум. 7. Не знаю, чи робочий, у мене такого мобільника, напевно. Нема? Так, це ладно. Відкладаю. Далі. Так, це у нас Siemens A62. Ну, стан, чесно, бачу поганий. Во-первых, екран розбит, якийсь ось хтось царапав стекло прям жорстко. Клавіатури нема, нема навіть ось подложку. Так, задньої кришки нема, емейл здертий, двох болтов нема. Тут, бачите, знімали цю металеву кришку на платі. Сім прийомник теж зломан. Ну, думаю, його перевіряти нема смислу. Бачите, там все відкрито, болтов двох нема. Боже мой, що тут происходит? Боже, його тут ламали чи що. Ну, знаєте, похоже, як будто його переламували чи напополам. Ну, це бачите, який корпус. Тут ось і розходиться ось. Тут теж, господи, тріщина ось. Ну, коротше, били його жорстко. Мені кажется, точно він не робочий. Таке стан, що хай Бог милує. Так, далі це у нас смартфончик LG. Сразу бачимо, це щось побите. Не знаю, чи це захисне скло, чи це стекло саме побите. Так, ззаді наче нормально. Так, трошки бачимо потертий. Так, де він тут відкривається? Так, не тут. Блін. Ага, о, есть. Попробуємо відкрити, подивитися, що там робиться. Оце мені друг віддав ці мобілки, бо я це займаюся ними. Блін, одною рукою не дуже зручно відкривати. Зараз, хвилину. Так, коротше, відкрив я мобільник. Бачимо, стоїть акумулятор на 200 2550 мА. Так. Ну, всередині наче ось якась біла струска. Сімки дві. Ну, наче все окей. Не знаю, чи акумулятор заряджений. Ну, наче все більш-менш виглядає нормально. Так, що не закривається, не поняв. Правильно все роблю, правильно. А що таке?